Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про те, чого очікувати громадянам України, які наразі перебувають за кордоном та мають намір оформити собі паспорт громадянина України або закордонний паспорт, або навіть очікують вже на готовий паспорт. І разом з тим очікують і на прийняття законопроекту десять чотириста сорок дев'ять про мобілізацію, який вже просто всім набрид. Ви знаєте, тому що цього тижня нарешті ми маємо, ми сподіваємося, що він буде таки прийнятий, тому що вже ці ігри в кошки-мишки, коли окремі депутати заявляють, що вносяться відповідні обмежуючі норми до цього законопроекту, деякі знімають їх з розгляду, ну, коротше, повна плутанина. Але ми сьогодні будемо базуватися саме на тих документах, які нам надала для ознайомлення Верховна Рада України, які є на офіційному вебсайті. Одразу повідомлю або нагадаю тим, хто вже в курсі, що саме цим законопроектом вноситься дуже багато змін до інших законів України, зокрема і до закону України про правовий режим воєнного стану. Туди вносяться додаткові положення, що стосуються, скажімо так, певних обмежень прав громадян. І ось пунктом шостим встановлюється обов'язкова додаткова вимога саме для чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років надавати відповідні військово-облікові документи при оформленні паспортів громадянина України або закордонних паспортів. А що ми маємо на сьогодні? На сьогоднішній день жодних таких вимог, умов не існує. Тобто, якщо у вас хтось буде вимагати відповідні документи для оформлення паспорту, це незаконні вимоги, їх не існує на сьогоднішній день. Але відповідним законопроектом, на який ми всі чекаємо, вносяться відповідні пропозиції та зміни. Друзі, і тут я би хотіла зазначити ось що. Усі закони, пропозиції, ініціативи, які вносяться на розгляд парламенту, вони повинні мати відповідне обґрунтування. І це не моя, друзі, якась там примха, це вимога закону України про регламент Верховної Ради України, по суті, процедури, яка визначає прийняття законів. Що автори цих пропозицій поклали в обґрунтування цієї шаленої ідеї, мені не зрозуміло. Але точно зрозуміло, що ці ініціатори не знайомі з міжнародними стандартами прав людини, не знайомі з, з Конституцією України і також не знайомі, напевне, і зі станом економіки України на сьогоднішній день. До чого я веду? От давайте почнемо з грошей. Дивіться, в самому законопроекті прямо зазначається, що оформлення закордонних паспортів буде здійснюватися відокремленим підрозділом державного підприємства, що належить до сфери управління Державної міграційної служби. Друзі, це і є державне підприємство «Документ», Д П «Документ», про який ми всі добре знаємо, воно існує і діє в Україні, а також і в окремих країнах за кордоном. От ви звертаєтесь туди, і окрім офіційних платежів, громадянин України також сплачує і окремо за послуги цього державного підприємства. І щоб ви розуміли, вартість послуг, які надаються цим же Д П «Документом» в Україні, та вартість послуг, які надаються за кордоном, ну, дуже різна. От дивіться, наприклад, в Берліні або в Мадриді Така вартість – це лише вартість за послуги – вісімдесят євро. Якщо ми говоримо про Польщу, то це близько дев'яносто доларів, це триста п'ятдесят злотих. У Стамбулі, наприклад, в Туреччині дві тисячі чотириста вісімдесят п'ять гривень. Тобто, фактично, за складення анкети та фотографування ви сплачуєте вказану суму. І це лише за послуги Д П «Документ». А тепер подумайте, наскільки значна кількість на сьогоднішній день українців за кордоном. І насправді не менш значна кількість потребує реального переоформлення таких документів. А це, якщо все помножити та порахувати, ну суттєва сума насправді для економіки України. Тому впровадження додаткових обмежень для чоловіків за кордоном ну, реально може негативно також відобразитися і на фінансових надходженнях до цього державного підприємства, яке можна просто порахувати в мільйонах. Наступний пункт більш абсурдний. Взагалі-то на днях був підписаний закон, яким впроваджується електронний кабінет та деякі зміни до єдиного державного реєстру призовників, військовослужбовців та резервістів. І от насправді мені не зрозуміло, навіщо державі вводити усі ці обмеження та вимоги, пов'язані з необхідністю надання військово-облікових документів, якщо і так вся інформація про військовозобов'язаних буде в цьому єдиному реєстрі. Тому набагато логічніше було б надати хоча б обмежений доступ працівникам Д М С, там, працівникам Д П «Документ», які мали б обмежений доступ до цього реєстру та могли б перевірити відповідні дані, якщо вже державі це так потрібно. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон, наприклад, один із документів, який підтверджує вашу належність до громадянства України, підтверджує вашу особистість за кордоном. Це дуже важливо. А що таке військово-обліковий документ? Військовий квиток, наприклад, так? Це документ, який підтверджує особу військовослужбовця та визначає належність його власника до виконання військового обов'язку. Ви розумієте, що ці два документи логічно ніяк не пов'язані між собою. Натомість паспорт громадянина України або громадянина України для виїзду за кордон є набагато вагомішим, набагато важливішим для людини, яка знаходиться тим паче за кордоном, розумієте? І е, позбавляти, по суті, людину права на отримання е, такого важливого документа за відсутності, знову ж таки, військового квитка за кордоном, що абсолютно є логічним, тому що не у всіх цей військовий квиток є в наявності в паперовій формі. Ось це, на мій погляд, є грубим порушенням і міжнародних конвенцій, які ратифікувала Україна, і положень Конституції України, як мінімум частини третьої статті двадцять п'ятої Конституції України, де зазначено, що Україна гарантує піклування та захист своїм громадянам, які перебувають за її межами. Ось таке, друзі, піклування. Насправді у формі дискримінації. Дискримінації чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які які випадково чи не випадково опинилися в цей час за кордоном. Щодо дискримінації, друзі, я вам скажу, що відповідно до інформації з деяких телеграм-каналів, значна кількість громадян, саме чоловіків, які подали документи на оформлення нового паспорту за кордоном, ще досі їх не отримали, в той час, коли жінки, які подавали в той самий період документи, вже давно мають паспорти на руках. Що це означає? Що чоловіки чекають вже готові паспорти, а ми чекаємо всі на прийняття нового законопроекту. Але тут, друзі, я зверну вашу увагу на важливу деталь, і ця деталь, скоріш за все, нам зможе відповісти на запитання, а чи будуть зобов'язані чоловіки, які вже очікують на готовий паспорт за кордоном, чи будуть вони зобов'язані також пред'являти військово-облікові документи, щоб забрати вже цей готовий паспорт. Давайте я зверну вашу увагу на сам текст, як він сформульований в законопроекті. Він сформульований так, що в самій статті написано, що саме оформлення паспорту, оформлення, друзі, здійснюється за умови надання військово-облікового документу. А оформлення, друзі, це не видача, це дві різні стадії. Тобто, коли ви вперше звертаєтесь до відповідного підрозділу і надаєте необхідні документи, починається оформлення, стадія оформлення відповідного паспорту. А коли ви приходите забирати вже готовий паспорт, це видача. І на користь цієї тези я вам наведу навіть постанову Кабміну сто п'ятдесят два, власне, якою і керуються відповідні працівники Д М С та Д П «Документ». І тут також ця постанова чітко відокремлює ці поняття. Поняття оформлення паспорту і поняття видачі паспорту. В цій постанові є пункт четвертий, згідно якого заявник, який подав не в повному обсязі документи, а вони зараз хочуть же ж і військово-облікові документи, якщо прийметься законопроект, дійсно такому заявникові може бути відмовлено навіть у видачі паспорта. Але ж давайте знову ж таки звернемося до законопроекту, який може стати законом, а не підзаконним нормативним правовим актом, як ця постанова, так? І там зазначається саме про оформлення. А це, друзі, означає, що тим чоловікам, які встигли, наприклад, на станом на сьогодні, подати документи на оформлення нового паспорту за кордоном і вже отримали інформацію про його оформлення та очікують на видачу, на отримання, по суті, цього документа, це означає, що таким чоловікам не може бути встановлено обов'язок пред'являти відповідно військово-обліковий документ. Тобто вони повинні отримати свої готові паспорти без пред'явлення військово-облікових документів. Це якщо керуватися саме тією нормою, яку ми бачимо в законопроекті, і якщо цей законопроект буде прийнято саме в такому вигляді. Звісно, що коли вони внесуть, або якщо вони внесуть відповідні зміни і до постанови, порядок видачі та оформлення паспортів може бути змінений. І, на превеликий жаль, можуть бути от встановлені такі додаткові вимоги.
Але знову ж таки я акцентую, що на сьогодні це ще законопроект, і ми можемо очікувати на будь-який сюрприз з боку законодавця в останній момент. А якщо ця інформація була вам сьогодні корисна, допомогла якось зорієнтуватися, не забудьте поставити лайк і обов'язково напишіть коментар, тому що ваша думка важлива. Я всі коментарі читаю і враховую в подальшому своєму юридичному аналізі.